Диференціація звуків Ш, С. Давайте трішки попрацюємо над правильною вимовою звуків Ш, С. Чітко вимовляйте звуки Ш, С у складах.
Са, ша, са.
Со, шу, си.
Ши, са, ше.
Шо, су, су.
Су, ша, шо.
Се, ши, се.
Розгляньте предмети та напишіть їх назви.
Мишка.
Миска.
Шапка.
Сапка.
Кашка.
Казка.
Прочитай назви пташок. Чітко вимовляй звуки Ш, С.
Соловей.
Шуліка.
Шишкар.
Сова.
Шпак.
Ластівка.
Давай повторимо чистомовки.
Сей, шей, сей.
Співає гарно соловей.
Шар, сар, шар.
На сосні сидить шишкар.
Шак, сак, шак.
На осиці сидить шпак. Відгадайте загадку. Що воно за дивна птиця світла денного боїться? Дзьоб крючком, великі очі і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить вона. Відгадали? Ні?
Це сова.
Молодці, ви добре попрацювали.